Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень та її хлопець серйозно налаштовані. Справа в тому, що на своїй сторінці в Інстаграм дівчина поділилась сторіс з натяками, що вони не тільки почали планування свого весілля, а й планують вагітність і народження дітей. Повної впевненості в цьому немає, і деякі з шанувальників вважають це черговою інтригуючою новиною для підвищення популярності. Інші ж вітають молоде подружжя. Але те, що майже не викликає сумнівів, то це повідомлення Інни про пошук житла. Як виявилось, молода пара вирішила жити разом. Однак пошуки житла в Харкові поки що не мають успіху, а ціна на оренду вже наближається до київської вартості. Із головних критеріїв дівчина називає велику кухню, на якій можна танцювати, а також великий диван та телевізор на стіні навпроти. Окрім того, Інна все ще знаходиться в пошуках домашнього улюбленця – собаки, і єдине, що стримує від покупки, це якраз наявність житла. Тож дівчина навіть звернулась до шанувальників за допомогою, чи ніхто не здає житло в оренду. А що думаєте ви про такі новини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.